Армія Росії атакувала Дніпро міжконтинентальною балістичною ракетою. Застосування нового типу зброї уже підтвердив Зеленський. У зверненні він сказав, що Путін використовує Україну як полігон. Ймовірно, удар міжконтинентальною ракетою вдалося зафіксувати на камеру. Таке відео виклали у телеграмі фонду «Повернись живим». Камера о 5 ранку зняла моменти ударів. Утім, наразі ми не можемо стверджувати, що це саме момент удару міжконтинентальною ракетою. До речі, якою саме ракетою атакували росіяни, в повітряних силах не називають. Утім, з власних джерел у правоохоронних органах нам стало відомо, що попередньо розглядають версію застосування по Дніпру балістичної ракети середньої дальності РС-26 «Рубеж». Наші колеги з Дніпра перебувають на місці удару та записали свідчення очевидців обстрілу. І також ми поговорили з експертами про те, що відомо про ракету «Рубеж», які її можливі характеристики та що означає те, що Росія, ймовірно, застосувала зброю цього типу. Тож спочатку про те, які пошкодження завдала ракетна атака, а потім вже розберемося, що це за міжконтинентальна така ракета «Рубеж». Тож повітряні сили України стверджують, що вранці 21 листопада російські війська випустили по Україні ракети різного типу. 7 крилатих ракет Х-101 та 1 кинджал. Ну і вперше повідомили, що росіяни атакували однією міжконтинентальною балістичною ракетою, запустили її з Астраханської області. Усі ракети летіли в Дніпро, атакували підприємства та критичну інфраструктуру. З 9 ракет вдалося збити 6 ракет Х-101. Подробиць українські військові не повідомляють, тобто ми не знаємо, куди поцілили росіяни своєю балістичною ракетою та яке оснащення було у ній. Через обстріл постраждала також будівля центру реабілітації людей з інвалідністю, зруйнована котельня та повибивало вікна, повідомляв раніше міський голова Дніпра Філатов. Також відомо, що пошкоджені два приватні будинки і через це травмувалися дві людини. Тепер давайте поговоримо про характеристики ракети, яку Росія, ймовірно, вперше застосувала під час обстрілу. Тож РС-26 «Рубеж» – це російська міжконтинентальна балістична ракета. Її створювали на базі технологій «Тополь» та «Ярс», але з використанням сучасних легких матеріалів і нових систем управління.
Ця ракета, вона там десь більше 20 метрів, 2 метри в діаметрі, важить 50 тонн, 3 ступені.
Створювати ракету «Рубеж» почали не пізніше 2006 року, а перші запуски відбулися у 2011-му. Зброя продемонструвала здатність уражати цілі як на малих, так і великих відстанях, і загалом розробка мала високий ступінь секретності через те, що вона порушувала договір про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності, який діяв між США та Росією. Повернемося до балістичної ракети «Рубеж». Хоча РС-26 успішно протестували, вона не увійшла в державну програму озброєння Росії до 27-го року. І реальний статус цієї розробки на даний час просто невідомий.
Тож не можемо говорити і про точні характеристики, але з того, що відомо, ракета розрахована на ураження цілей на відстані від 2000 до 6000 кілометрів. Якщо інформація про використання ракети «Рубеж» підтвердиться, то це буде перше застосування даного типу ракет, основним завданням якого є доставка ядерного заряду до місця підриву на великій відстані. Ну а тепер трохи деталей. Ракети «Рубеж» розміщуються на мобільних пускових установках. Це забезпечує їй високу маневреність. Друга важлива характеристика – комплекс може нести до 4 ядерних блоків потужністю по 300 кілотон кожен. Роздільні блоки оснащені індивідуальними двигунами для маневрування, що дозволяє уникати систем ППО. Авіаексперт, з яким поспілкувалося Суспільне, закликає не панікувати через інформацію про ракету «Рубеж». Він каже, що росіяни, скоріш за все, використовують в ній звичайну бойову частину загальною вагою 1200 кілограмів. Але загальна маса ділиться на 6 частин по 200 кілограмів і прилітає в різні місця.
А 200 кілограм то набагато менше, ніж Х-22, яка в одне місце приносить 960 кілограм вибухової речовини. Я кажу, на превеликий жаль, ця зброя, будь-яка зброя вбиває. Але ми сьогодні побачили по Дніпру, що це не якась там вундерваффе російське, яке там, боронь Боже, півміста зруйнувало. Ні, це нічим не відрізняється, що компактно в якомусь місті прилетить хаотично, тому що хаотично прилетять ті 6 елементів по 200 кілограм. Так, вони можуть зруйнувати під'їзд, можуть, якщо попадуть, але ці елемент, щоб попав конкретно в будинок, це, ну, великий випадок такий має бути.
Поки не зрозуміло, чому росіяни використовували ймовірно балістичну ракету середньої дальності, адже більшість цілей, тим паче у Дніпрі, у зоні досяжності, зокрема, російських іскандерів. Та й більшість російських далекобійних ракет, і це ті ж самі іскандери, кинджали, Х-55 та Х-101, можуть нести також ядерні заряди, пише військовий портал Defense Express. Тож, на їхню думку, використання ракети «Рубеж» могло демонструвати можливості ядерного удару. Авіаексперт вважає, якщо росіяни використовували експериментальну, неприйняту на озброєння ракету, то це може говорити про те, що у них є брак озброєння.
У нас зараз захисту від цих ракет нема взагалі. Петріот, якщо він там стоїть, навіть там буде стояти 25 штук, і він не зможе це збити. А от Aegis, там THAAD, інші там системи американські GMD, вони здатні такі ракети перехоплювати.
До речі, раніше росіяни вже використовували крилаті ракети Х-55 із макетами ядерних зарядів, пише Defense Express, і припускають, що і «Рубеж» могли оснастити імітаторами ядерних блоків. Також про запуск такої ракети та її напрямок Росія має обов'язково попереджати США, пишуть у виданні, адже якщо цього не зробити, тоді в Америці може спрацювати система попередження про ракетний напад, І, відповідно, там можуть запустити ракету у відповідь за сценарієм зустрічного ядерного удару. Але очевидно, що росіяни таки попередили американців, вважає експосол України в США Чалий. Пам'ятаєте, напередодні посольство США в Україні повідомили, що припиняють роботу на один день через підвищену загрозу авіаударів. Вони діяли відповідно до своїх протоколів безпеки, пише Чалий. Про реакцію Києва на удар я вже казала, поки не розкривають деталей, бо триваючі експертизи. Росія на запуск міжконтинентальної балістичної ракети поки також офіційно не відреагувала. Питання про удар на брифінгу поставили прес-секретарю Путіна Пєскову, однак його він переадресував російському Міноборони. Ми зайшли на офіційний телеграм-канал Міноборони. У щоденному зведенні російського відомства поки немає жодної згадки про нібито застосування рубежа по Україні. Водночас сьогодні прес-секретарку російського МЗС Захарову удар балістичними ракетами попросили не коментувати. Їй зателефонували прямо під час щоденного брифінгу. Хто саме, невідомо, і через те, що не вимкнули мікрофони, чи то спеціально, чи то ні, в прямій трансляції на Ютубі російського МЗС можна було чути, що їй сказали в слухавку.
Да, у меня брифинг.
Я вижу массовый удар баллистическими ракетами, о чем западники стали говорить, не комментирую.
Да, хорошо, спасибо.
Поки Захід не підтверджує використання міжконтинентальної балістики, про це із посиланням на анонімного західного посадовця пише ABC News. Чиновник припускає, що удар був нанесений балістичною ракетою, однак якою саме, не повідомляється. Ми ж чекаємо на офіційні реакції і коментарі, і як тільки про них стане відомо, ми вам про це теж розкажемо.